Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні хочу зробити такий краткий обзорчик, порівняння двох інкубаторів одної серії. Це Теплуша EURO 88 в комплектації Tab і Теплуша EURO 88 в комплектації Pro. Хочу порівняти, які відмінності, які схожості і взагалі про враження про ці інкубатори. Перша відмінність, яка кидається в очі, це, звісно ж, колір. Цей інкубатор білий, цей інкубатор сірий. Ну, це перше, що кидається в очі, це візуальні відмінності. Ну і тут в інкубатора Теплуша EURO 88 Tab, ну, трошки тут якась біла полосочка, тут її нема, ну, це <laughs> не суттєво, ну, це таке, відмінності. Ну що, відкриваємо, дивимося. Коробки однакові. Ну, майже. Лише позначки, що там Tab, та що там Pro комплектація. А так, розміри все ідентичне. Йдемо далі. Так, і перше, що так само кидається в очі, це знов таки колір. Цей інкубатор зовні сірий, всередині він жовтенький, дуже приємний такий колір. Цей інкубатор зовні білий, ну, всередині він чорний, чорний пластик. Килимок для вилупу і там, і там однаковий, жовтенький. Так, і так, поїхали. Дуже відмінності я не бачу. А ні, зачекайте, бачу провода. В цьому провод один йде від кришки. Це провод до автоповороту. Тут же ж йде два проводочки. Ага. Я не знаю, що то таке, <laughs> я не вивчав. Бачу відмінності. Вентилятор такий самий. Бачу, датчики тут прикріплені. Все належним чином, все як має бути. Так. Угу. Йдемо далі. Покрокова інструкція підготовки до інкубації. В інкубаторі білому, будемо назвати білий і сірий. В інкубаторі білому велика, в інкубаторі сірому в комплектації Pro маленький. Ну, маленький, мені кажеться, навіть зручніше. Його можна покласти до інструкції і не загубити. Цей же ж десь буде валятись. Так, далі, що в нас іде? В інструкції дуже все зрозуміло, все, що потрібно робити, щоб не розгубитися при початку інкубації. Тут він йде, і тут він так само. Далі інструкція з експлуатації. І там, і там йде. Зовні, ну, вони майже такі самі. Всередині вони інакші. Зроблено в Україні, місто в Харків. Так. Перша сторінка, ну, вона не відлічається.
Зміст, гарантійне обслуговування. Ну, бла-бла-бла. Так, потім перша сторінка тут, перша сторінка в Tab, в Pro і Tab. Ну, якщо тако дивитись, то відмінностей немає. Ну, але ще тут то, що автоматичне положення лотків. То, що там не написано. А, ні, воно написано. Ну, просто трошки візуально є відмінності. Так, далі техніка безпеки. Ну, тако на перший взгляд, ніби все по пунктах там 3, там 7, там 6 сходиться. Так, що ж тут у нас? Тут так само. Все ж таки, все ніби так само. А, 140, 175 і 50 мл. Ну, бачите, а я щось собі надумав і в обзорі цього інкубатора щось мені показало, що там 50, 100 і 150. Ну, трошки відлічається. Не важно. <laughs> Так, йдемо далі. Ну, все ніби так само. Так. Ну, ми порівняємо спочатку техніку, інструкцію з експлуатації, правильно? Так. Тут так само всі положення, що на табло висвічується, що це означає. Так, йдемо далі. Ага, а тут вже дивіться, вже тут досить різне. В цьому інкубаторі пишеться керування механізмом повороту, керування інкубатором, ну, покроково. Тут же ж так само керування інкубатором, але додаткова сторінка. Ви бачите цей пункт, він так іде тут другим, а тут під першим трошки нам роз'яснюють. Це стосується нових лотків і жовтеньких лотків, як там розміщати інкубаційні яйця. Тобто зверху не накладати, стоячи не класти. Якщо розміщати комбіновану інкубацію, а, стоячи, ні, до чого це стоячи, я не то ляпнув. Якщо комбіновану інкубацію, то розподіляти, щоб було рівномірно, а не з одної сторони крупні, з другої сторони мілкі. Бачите, все, боже, як все підробно, зрозуміло написано. Увага! Для запобігання деформації лотка не допускайте завантаження яйця вагою більше 55 грам. Це стосується нових лоточків, які поміщаються 78 яєць. Ми до них зараз вернемося. Бачите, в цьому інкубаторі такого нема. Про лотки додаткові нічого не говориться. Так, що тут у нас далі? Порівнюємо. Знов відмінності. Покрокова інструкція заміни кривошипа. Як замінити це, якщо хто не знає, це така от пімпочка, яка може вийти з ладу, може тріснути. Ну, це в крайніх випадках, коли перевантаження або довго воно в експлуатації, може там стертися щось. Ну, інкубація, хто часто інкубує, той знає, що багато інкубацій, то може там трошки різьба стертись, і вони йдуть в комплекті, їх додають до комплекту, що якщо, не дай Бог, що, можна замінити. Там в комплекті я не пам'ятаю, ну, чи 3-4, ну, достатньо йде. 2. Так, ага. Ну, все. Так, це відмінності. Ми подивились.
Відлічається. Ну, поради професіонала. А тут у нас вони. І тут поради професіонала, ну, трошки, бачите, змістилося все. Таблиця інкубації, до речі, така сама чи ні? Рекомендована від виробника. 30, та все так само. Ну, це не гарантує 100% вивод. Там так само написано. <laughs> Ну, таблиця зручна. Якщо перший раз інкубація, то можна по ній інкубувати, і результат все одно буде гарний. Так, ну, далі я хочу сказати, що все те саме і є. Так, тут можливі несправності, якщо щось на табло висвічується. Ну, виробник вже все про все подбав і все написав. Умови гарантійного обслуговування і для заметок. А, тут то є нотатки, тут нема нотаток. Вон, бачите, відмінності. От відмінності вам. Так. Ну що, йдемо далі. Те, що схоже. Схоже в цьому інкубаторі. Він може підключатися до альтернативних джерел живлення, тобто до акумулятора, ну і такого іншого, до 12 Вт. І в цьому інкубаторі є крокодильчики такі, о, ну, так називаються. А, до речі, от і кривошипи в комплекті йдуть. Бачите? Дві штучки сюди примотані. І в цьому інкубаторі так само. А тут в мене три. В цьому інкубаторі так само йдуть крокодильчики. Я вже їх підключав. Все працює чудово. Ну, я цей інкубатор вже в мене був в іспользуванні, вже в мене є дві серії, дві інкубації я вже провів в ньому. Зараз буду закладати третю. І так. І тут так само йде ці крокодильчики, щоб підключати до акумулятора. Далі. Бутилочка. Ну, бутилочки, до речі, однакові в цих інкубаторах. Потім лотки. Лотки йдуть стандартні жовті. Ну, такі гарненькі жовті лоточки, в які поміщаються. Ну, бачите, як я вже в ці лотки поміщається курячих 60, тобто в один лоточок 10 яєць, їх 6, тобто 60. А якщо закладати перепеліні яйці, там в цих лотках вміщується 100. Дай Бог пам'яті, я вже не пам'ятаю. А, от, 168 і гусиних 30 штук. Ну, яйця ж великі. Так, 6 таких лоточків. Тут і тут. Такі самі, вони однакові. Однаковий пластик, все таке саме і є. Це забрали сюди, це забрали ми сюди. Так. Далі. Блок живлення. О, який гарненький. До речі, мені здається, він відрізняється від того, що то в комплектації ТАП. Да, бачите, цей менший. Напевно, щось додали, щось в характеристиках, щось покращили. Ну, до речі, так, тут щось 5000 міліакчів, тут 4000 міліакчів. Ага. Ну, Теплуша винахідна.
Фірма, вона щось вигадує, щось придумує і вдосконалює. Вже щось вдосконалили, бо цей інкубатор вироблений цього року. Я купляв його, скільки це? В лютому місяці. А цей інкубатор виготовлений. А ну, до речі, подивимося, давайте, що у нас тут в характеристиках. Комплектація Tab в січні 23-го року зроблений, а в комплектації Pro в квітні 23-го року зроблений. Так само. Так. Угу. Подивились. <laughs> Як там? З пилу жару, всі свіженькі, всі гарненькі. Так, ну, виходи тут такі самі, мені здається. Да, вони ніби однакові. Ну, щось же там вигадали нове, щоб нам було краще і легше інкубувати. Так. Забираємо. Так. Килимок. Ну, щось обсох трошки тут у мене щось попадав в мусор вже <laughs> вітер на балконі його поклав був сохнути, він щось в мене так. Так, відмінності. Ну, колір. А так, все таке саме, все таке саме, все як є. Килимок для вилупу. Зручний, я вже інкубував. Дуже добре курчаткам на ньому лупитись. Вони не дуже скользять. Ой, щось там є. Ну, зараз щось підірву. Так. Ну, це відмінності. І, до речі, тут планочка якась є, а тут нема. Ну, значить, так повинно бути. <laughs> Бо що інакше. Ну, раз таке. Візуально таке саме. Тепер, що стосується. Ну, дивіться, який гарний. Це прям такий жовтенький. Ну, супер, красно. Ой. Вже чекаю, не дочекаю, вже хочу закласти інкубацію. Дуже гарно. Так, щось я поклав це нерівно, тепер здається, що це більше. Тепер тако. Так, супер. Тепер про відмінності. До комплектації Теплуша Евро 88 в комплектації Tab. Це все. А до. Хотів сказати про це і сказав про Tab. А в Теплуша Евро 88 комплектації Pro йде такі во чудові лоточки. Вони зараз зробили їх вдосконалими, міцними. Це новий пластик міцний, і його ще цей лоток зробили міцнішим, додавши такий металевий прут.
Щоб вони не прогиналися і ми не турбувалися про інкубацію, а насолоджувалися нею. В цьому інкубаторі вони в комплекті не йдуть, але їх можна придбати додатково. Що я був і зробив, коли купляв цей інкубатор, я придбав їх додатково. Зараз я вам покажу. Ось. Вони були спочатку такі воми, червоними, без прута і більш тонкий пластик. Ну, це так кажуть, що він тонкий, бо в деяких людей вони трошки були погнулись і щось не подобалось. В мене вони не погнулися, в мене інкубація пройшла добре, ну, лупились, ну, все чудово, я не знаю. Гарненькі, червоненькі. Тут взагалі тоді таке розноманіття кольорів виходить. І жовтий, чорний, білий, і червоненький. Ну, як і проводи, там зелененький. Так, їх можна було придбати окремо, і вони підходять до цього інкубатора. Ну, я це і зробив. А в цьому інкубаторі вони вже йдуть в комплекті. Тобто додатково вже не треба нічого не переживати, ні паритись. Ці лотки дають змогу інкубувати набагато більше яєць в цьому інкубаторі з автоповоротом. Тобто, якщо ви інкубуєте з жовтими лотками, ви можете закласти максимальну кількість курячих яєць 60 штук в кількості. Якщо ви закладаєте ці новітні лотки, на вас поміститься, ну, в <laughs> мене і поміщалось, <laughs> 78 інкубаційних курячих яєць. Тобто там 60-78, ну ви вже розумієте різницю. Якщо взяти в порівняння ще теплушу люк 72, то там 72 в каретці поміщалось яєць. Тут він, інкубатор цей менше, а яєць курячих можна інкубувати більше. Ну, можна інкубувати і на килимку, там можна розмістити більше 90 курячих яєць, ну плюс-мінус. Там в пару яєць. У мене поміщалось 91, але можна було би покласти 95, бо яйці були не дуже великі. Ну, не про це. Це якщо ви хочете закласти і забути про інкубацію, тільки слідкувати за рівнем вологості, то це саме те, що потрібно. В цьому інкубаторі вони йдуть в комплекті, вони закладаються дуже зручно. Якщо не знаєте як, інструкція в допомогу, або ж на самому, скажіть мені, інкубаторі ось є така підказочка, як встановити, ну або там є той листочок, покрокова інструкція. Тут теж все написано. Так, я вже інкубував в таких лотках. Ну, це в мене червоні лотки, а це чорні і набагато міцніші. Мене попередили, що лотки будуть нові. Так само хочу сказати, що в цих інкубаторах про схожість це канавки для води, отвори, тобто. В цих інкубаторах це продумано, ну, я не знаю, це Нобелівська премія просто плаче за тими людьми, які <laughs> виробили цей інкубатор. Тому що в цих інкубаторах є отвори зовні, от трубочки, через які можна доляти воду. І тим самим тримати вологість на потрібному рівні. От, бачите. Два отвори. Один отвор, як ми дивились, 50 мл, другий на 75 і третій тут же для вилупу, куди зовні вже не доливається, це вже коли викладаєте яйця на килимок для вилупу, тут заливаєте 145 мл води. Ну, це взагалі чудово. Ці отвори дуже допоможуть, коли ви на початку інкубації. Тобто ви заклали яйця, вимкнули інкубатор і все. І вам перші 3 доби не потрібно відкривати інкубатор, щоб не захолонути яйця, щоб інкубація пройшла добре, то ви просто підтримуєте рівень вологості, доливаючи собі окремо через трубочки, бо яйці провітрювати не потрібно в перші дні. Ну, це супер, це взагалі, це не треба мучитись ні через які там трубочки кудись, там деякі вже такі винахідники, очумілі ручки, вже шланги з-під капельниць вже проводили через отвори і туди запіхували. Ну, <laughs> чого зламати собі голову, якщо все вже придумали, все вже зробили для зручності. Ну, чудово. Відмінність цих інкубаторів між собою – це комплектація. В цей інкубатор входять лотки, які дають змогу набагато більше яєць закладати в інкубацію з автоповоротом і не щоб голова у вас не боліла, як перевертати ті яйці кожен день по 3 рази відкривати, перевертати руками, щоб закласти потрібну кількість. Тут можна вже 78 інкубаційного курячого яйця вже закладати і все, інкубувати. Чудово. Потім що? Кольори. Відмінність, які в нас кольори. Це більш такий ніжний, це більш такий строгий, я б сказав, в тонах. Жовто-сірий і чорно-білий. Кольори тут так само, тут чорненькі, тут жовтенькі. В дротах. Тут якісь є додаткові, ну я не знаю, я не вивчав, що це таке. Це дроти до автоповороту. Датчики. Датчик вологості, датчик температури, ну все як має бути. Все входить в комплект. Керувати дуже зручно. Дві кнопочки, що тут, що тут. Температура, поворот. Два віконечка, яєчко, яке відкривається, щоб регулювати вологість і вже на вилупу додаткове повітря давати курчаткам, ну, малечі, яка лупиться. Отвор для повітря, провітрювання на 10-ту добу відчиняється, щоб був доступ кисню. Тут вважається сірий більш міцний, міцна сировина, біла, напевно, так само, ну, чомусь я читав, що сірий інкубатор на 25% більш енергозберігаючий.
Ну, так було написано. <laughs> Ну, всі відмінності. Різниця між ними в ціні ну, я б сказав, не дуже велика. Ну, тут більш. Тут така, можна сказати, плюшка. Це ці лотки, які, ну, чудові. Ну і колір. Ви самі розумієте, білий інкубатор — це завжди буде якась. Ну, він внутрі дуже легко прибирається, внутрі взагалі не буде ніяких у вас проблем. Ну, а зовні, ну, там десь ляпнули, десь капнули, руками потерли, яйце підписували олівцем, тут десь потерли. Ну, все може бути тут же ж він чистенький, гарненький, навіть щось десь замаститься, то його навіть не буде видно, він буде завжди як новий. Ну, краса. Так, що давайте ввімкнемо. Так? Давайте. Ну, а спочатку в лоточки закладемо. Так, щоб вже було понятніше. Не закладається легенько. Оп. Ну, зараз я ще розіб'ю, а вже ж та ні, вони крепкі. Закладається як? Під кутом 45 градусів, ну це і на кришці написано, ну я вже вам розкажу. Тут от де дві пимпочки, і тут два отвори. Верхній в верхню, нижню в нижню, заклали під кутом. І тут така є рельса. І закладаєте. Хоп, все. Ви заклали. Нічого сложного, все легенько. Раз, заклали. Ну, тут щелчочок, бачите, воно заходить там в пазухи. Раз, і заклали. Раз, і заклали. І заклали. Може, новенькі прям, тільки но з заводу. Ой, краса. Так, а сюди ми будемо закладати жовтенькі, ну вони ж йдуть рідненькі. Вони ж рідні для цього інкубатора. Правильно, правильно. Ой, у мене тут автоповорот був. Зараз ще під наклоном будемо закладати. <laughs> Я щось не поклав каретки в правильне положення. Вже коли викладав на килимок, не звернув на це увагу. Ну, жовтенькі ще простіше закладаються. Так, що у нас тут? Щось не може попасти. Там дроти мішають. Так. Угу. Одною рукою, вибачайте. Так. Угу. Треба було поправити правильне положення зробити і не морочити собі голову, бо трошки незручно.
Все. Угу. Оп. Так, ну що, підсоединяємо автоповорот. Так. Тут підсоединяємо так само всі проводочки. Ну, що вже ж порівнювати так порівнювати. Так. Зачиняємо. І вмикаємо живлення в розетку і до інкубатора підсоединяємо. І так само робимо з комплектацією ТАП. Все. Все працює. Ой, в тому інкубаторі поворот <laughs> зразу вімкнувся. Бо я перевіряв, коли вмикав, то включив. Так, і дивимося по показниках. Вологість 52 там. Тут що у нас? 55. Ну, все може бути. Нульовий день. Тут день 21, я ж кажу, це після інкубації, я ще настройки не скинув. То лампочка світиться, бо тому що включений автоповорот. Тут ще він вимкнутий. Так само додати температуру. Тут температуру 38, скинути 37,8, раз, два рази нажали, скинули. Хочете повернути. Зараз він зафіксується, він зафіксується. Хочете підняти температуру, нажимаєте і тримаєте. І температура росте. Що вам треба? От 38, все, нам так треба. Для початку інкубації. Тут температура, яка зафіксувалась. Зараз подивимося. Тут 38 так само. Ну, все стоїть. Окошко закрите, можна відкрити, закрити. Все працює. Автоповорот on, вимкнений, off ми виключили. Все, зафіксувалося. Це, якщо він піщить, це знак, що він зафіксувався, що він прийняв вашу команду. Так, дивимося поворот. Як повертаються лоточки. В цьому інкубаторі, в цьому. Нажимаємо і тримаємо на кнопочку, і лоточки повертаються. Дивіться, як легенько, ніжно вони обертаються. Це в інкубаторі Теплуша Евро 88 Pro комплектації. Бачите, сюди все повернулося. Так, і що робиться в цьому інкубаторі? Давайте подивимося. Нажимаємо і тримаємо, і крутяться. Тоже лагідно, ніжно. Автоповорот працює чудово. Ну, супер. Клас.
Все, вимкнулося. Це ви можете самостійно перевертати, якщо не хочете вмикати автоповорот, ви можете просто нажати на кнопочку, і вони будуть вращатись так, як вам потрібно, там трошки повернути чи змінити положення. Ну, я ж кажу, якщо ви хочете, наприклад, вже проводити овскіпіювання, у вас вони там якось перевернути, вам незручно буде їх брати, ви можете просто натиснути і покласти їх в потрібне вам положення, щоб для зручності. Ну, все таке от, ось моє порівняння цих двох чудових інкубаторів. Ну, на мій погляд, вони чудові. Модель, як там, трошки простіша і трошки гарніша. Ну, а взагалі вони обі дуже чудові. Вони майже однакові, але все ж таки є відмінності і більше, як там, є розумний, є гарний, а є гарний і розумний в одному лиці. Ну, супер. Ось така в мене маленька радість і привід, ну, йти вперед і інкубувати далі. Хочу вам сказати гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. До нових зустрічей. Хочу сказати, що дуже похоже вони працюють, температура. Тут 26, тут же 26,1. Вологість 54, ну вологість вона буде відрізнятися трошки. Ну, температуру наганяє однаково. Вони стояли при однаковій температурі. Я вже ж заніс їх до хати. Той відкрив, тепер цей. Вони дуже щільно закриті. А, до речі, я ж не сказав. Ще хотів би вам сказати про дуже велику перевагу цих інкубаторів, що в тому, що в тому, кришка дуже щільно закривається. Тут є резинова така прослоєчка, яка не дає ніякої можливості втрати ні вологи, ні температури, тепла, що інкубація проходить, ну, вам не треба додатково отвори, ну, чи якось там окутувати той інкубатор, знаєте, як деякі роблять, чи скотчем кришку приматувати, щоб вона щільніше закрилася. Вони закриваються, ну, взагалі чудово. Вони зачиняються плотно, воно сідає, ніяких, ну, нема ніякої втрати, ні тепла, ні вологи. Ну, все, насолоджуватись інкубацією, і не треба ламати собі голову, що там десь зимно, холодно і таке інше. Ну, інкубатори чудові, мені подобається. Я дуже радий, що я їх придбав. Вони мені будуть великими помічниками у моєму маленькому господарстві. Ну і в моїх бажаннях і прагненнях до інкубації.